Доброго дня, друзі! Прийшла черга до моєї моркви дрібнесенької. Два ящика, тазик, ну я вже дібрала, почала чистити її і буду закривати у банки. Простим способом, і вона буде зберігатися не один рік. Це ми моркву виростили на дачі. На слідуючий рік хочу бросити її і заготовити оцю дрібну моркву у банки, щоб була. Раніше в нас їли кролики, но кролів у нас немає вже. Собаки подавили їх, бігають без притульні. І тепер будемо їсти самі. Вона тут половина викинеться, а де гарно таку я почищу і закрию в баночки. Такий простий рецепт я вам покажу далі. Сьогодні так у нас сиро, но покажу вам перепілок. Вчора показувала відео, що не відкривала. І сьогодні тільки ось зранку зайшла сюди. Верхній ярус — це маленькі мої. Їм 3 числа був місяць. Сьогодні в нас 10. А це великі. В травні, 15 травня вони вилупилися. Це також маленькі. І нижче теж великі. Зберу зараз яйця. Маленькі вже кричать давно-давним. Ну, тут вони все одно не помістилися. У нас є вільний нижній ярус, але тут дуже холодно. І я не хочу не великих туди пересаджувати, не малих. От бачите, як їм тут тісно вже. Ну, це ще не всі. Ще і в брудері є. Лампочка перегоріла, не буду її вкручувати, їм там видно, їсти вони можуть. Так як світло виключають, і лампочка одна за одною перегорає. Що всі вже і закінчились вдома. У перепілках вода ось в таких лоточках. Все ніяк не зробимо ніпельні.
Так що, да, правильно каже. Так що це отакі. О. Що вони там шукають? Хочуть утекти. Тут багато їх. Малих більше 100. Якщо вірно, то 103. А цих старих, як кажуть, старушенців, я навіть не знаю, скільки їх. Тут вільненько в них, місця багато. І тут також вільно. Світло почали включати, подивіться, який нахохлений. Хімію зробив. Ну, тут самі дівчата. Хімію зробила. Так що так. Піти ще подивитися, що там курочки. Бо з самого ранку світла не було, це тільки зараз після 12 увімкнули. До курок вчора ходили, а сьогодні хочу вам показати сусідські хризантеми. Боже, які вони красиві. Погляньте, он жовте, вон розовеньке ховається. Маленьке. А рядом, подивіться, яке вона. Більше 2 метрів. Вона трошки похилена була, і моя кішка становилась на цей пеньочок і сиділа майже цілий день, нюхала їх. Ну, а зараз йде, можна сказати, дощик, і <clears throat> вона сидить в хаті. Подивіться, яка здорова, як вони пахнуть. У неї скільки було квітів на городі. Дуже багато. Всі такі красиві. Вон то та виглядає красивенька також. А жовтя взагалі прелість. Вона їх зв'язала, щоб не розвалювалися, щоб дощ до землі не прибив. Оця красуня. Чого вона така велика? В тому році вона була маленька. А в цьому, подивіться, ну, зрівняйте з тими, ось така велика. І я часто приходжу, любуюся нею. Свої не посадила, ну, хоч чужими полюбуюсь. Показала вам квіти, а яйця не зібрала. Зараз буду збирати.
Одне не покрасилося. Чому вони не покрасилося? Тому що перепілка знесла яйце раніше часу. Перепілка несе раз в сутки, а це вийшло раніше. І воно не встигло покраситися. Значить, корм дуже гарний. І воно не покрасилось. Все, зібрала яйця. Завтра в 12 годин буду збирати. Що вона там виглядає? А отут у мене така є цікава перепілка, яка кричить. Ой, ні, це не вона. Немає їй щось. Обідалась вона на мене. А так я як заходжу, вона починає бігати і торохтить, і торохтить, торохтить і торохтить. Не зрозуміло чого. А де це вона є? В неї дзьобик чорненький. Не видно. Ану, любимчик, де ти є? Ану, йди до мене. Не хочу, я її другий день щось не бачу. Хай сидить. Все, друзі. Пока-пока.